Друзі, зустрічайте французький S-клас Citroen C5 в універсальчику 2012 року, максимальній комплектації ексклюзив, 2.2 турбодизель, передній привід, автоматична коробка передач, не робот, чистий айсіновський автомат. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума по салончику. Абсолютно без зауважень. Тут у нас шторочки, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також пам'ять сидінь. Сидіння у нас підігрівом та з масажами, мультикермо з круїзом, утримання в полосах. Штатна мультимедіа, кстати, поміняна. Двохзонний клімат, автоматична коробочка. Мультимедіа у нас є CarPlay, Android Auto, камера заднього огляду та переднього. Також парктроніки перед-зад, оптика лінзована, адаптивна. Друзі, кого цікавить дана позиція, звертайтесь в компанію Easy Auto, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, 8. Придбати ви його можете як за готівочку, також в кредит або в лізинг.